Цієї осені фермер дядько Назар зібрав щедрий урожай. У нього в руках один помідор, а в кошику помідорів багато. У нього одна морква, а в мішку моркви багато. У нього одна цибуля, а в мішку цибулі багато. У нього один гарбуз, а в мішку багато гарбузів. У нього один баклажан, а в мішку баклажанів багато. У нього одна картопля, а в мішку картоплі багато. У нього одне яблуко, а в мішку багато яблук. Дякую за увагу!